Інцидент стався сьогодні на зупинці на вулиці Руській. Водій 27-го маршрутного автобуса зачинив двері, коли одна пасажирка ще не встигла вийти. Дівчина у шоковому стані вийшла із транспорту.
Я сьогодні стала свідком такої прикрої ситуації, від якої в мене до сих пір тремтять ноги. Сьогодні вранці на зупинці біля Зеленої церкви, так званій, 27-ї маршрутки виходить дівчина з задніх дверей. Я розумію, що, можливо, вона вискакувала в останній момент, але ситуація, те, що бачу я. Одна нога вже на тротуарі, друга нога ще в автобусі. В цю секунду водій закриває двері і рушає моментально. Вона стрибає ногою по тротуарі, а тут стовп, де знак чи зупинка, ну, знак такий. Вона рукою зловиться за цей знак безпосередньо, за той стовп. Правда, в цю секунду він затормозив. Ми почали кричати, він затормозив, відкрив двері і відразу поїхав.
Але найбільше у всіх здивувала реакція водія. Перехожих, які все це бачили збоку, вразила його байдужість. Водій просто відчинив двері, коли дівчина вийшла, поїхав. Не попросив пробачення, не запитав, чи потрібна допомога, а просто натиснув на газ і поїхав далі. Таке ставлення дуже обурило усіх, хто бачив те, що трапилось. Травм у дівчини, на щастя, не виявилось.
Дівчинка вийшла, я підійшла до неї, почала розпитувати, чи їй не потрібна якась допомога, бо вона в шоковому стані. Але найбільше мене вразило те, що він не вийшов, не зупинився, можливо, їй насправді потрібна була допомога. Вона розплакалася, я почала розпитувати, хто вона, бо бачу, що вона не тернополянка. Ми відразу записали номер автобуса. Вона, виявляється, американка, вона працює тут в громадській організації. Я записала номер телефону, але найбільше в мене шок від того, що водій абсолютно не зреагував, не вийшов з автобуса, не підійшов.
Директор ТОВ «Назар Транс», перевізник, якому належить маршрутний автобус, Іван Миськів, каже, коли дізнався про інцидент, одразу зателефонував до потерпілої, попросив вибачення і запропонував допомогу. Він частково виправдовує водія, мовляв, люди заступили дзеркало. Проте запевняє, шофера за проявлену байдужість і халатність відсторонили від роботи за кермом, щонайменше на 2 тижні.